Дорогі уманчани, як ви знаєте, сьогоднішній день дуже велика проблема з пільговим перевезенням, бо 24 тисячі мешканців міста Умані, на жаль, вимушені сплачувати по 3,50 за проїзд. Хочу зазначити, що цю проблему намагалися вирішити різними шляхами. Так, я провів через парламент закон, який давав можливість державі фінансувати пільгове перевезення, але, на жаль, цей закон був заветований президентом України, тобто президент його не підписав. Тому я і Ірина Григорівна Плетньова звернулись, як лідер фракції «Відродження» в міській раді, звернулись до мера міста пана Цибрія та секретаря міськради пані Кирилюк. Мали багато спільних нарад. І після довгих нарад, в тому числі з залученням перевізника компанії «Круїз-Авто», досягнуто домовленості повернути пільгове перевезення з 1 липня цього року, що й було озвучено на сесії міської ради якраз 26 квітня. Ще раз заявляю, що ця проблема фактично вважаю вирішеною. З 1 липня 2016 року пільгові перевезення будуть поновлені для всіх категорій населення, тобто для 24 тисяч уманчан.